І мочалка, і разведён. Боже, я тільки побачила, мені було страшно, я удаляла, блочила. Для обичної людини проблема, то для блогера контент. Всім привіт! Вітаю тебе на моєму новому випуску на моєму YouTube. Якусь я взяла собі традицію знімати відео щодня. Хай це буде мій такий марафон, вклад у ваш і мій також розвиток, і хай це буде таким чином. Сьогодні дуже цікава тема, прям така, яку всі люблять – хейтери. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог експертів, у якого все про кайфові та легкі продажі без ЄБШ. І так, про хейтерів сьогодні я буду говорити із своєї позиції, те, як я вважаю правильно, те, як я це роблю, і буду давати вам простір для того, щоб ви вирішували, як правильно вам. Бо легше всього знайти гуру, авторитета, який скаже, як правильно, взяти його модель на себе і йти так робити. Не відчувши по-справжньому, твоє це чи не твоє, просто робити як всі. Так роблять дуже багато. В свій час робила так і я, так що нічого страшного. Побачили і йдемо далі. За моє життя, за мою кар'єру у мене було достатньо хейтерів. Моя кар'єра починалася з психолога для всіх, потім я була психологом для жінок, потім, коли я працювала з жінками щодо відносин, щодо аб'юзу і робила відповідний контент, можете уявити, як там підгорало у чоловіків в коментарях, коли я говорила якісь речі, які їм не подобалися, коли я казала якусь правду, яку не хочеться бачити. І мочалка, і розведенка, що мені тільки не писали. І моя реакція також на всі ці речі була завжди різною. З самого початку, коли мені писали хейтери, там, з самого-самого початку, я удаляла. Боже, я тільки побачила, мені було страшно, я удаляла, блочила, там, нічого даже не писала, нічого не казала, хотіла забути це як страшний сон. Потім у мене був такий бунт, я їх всіх матюкала, відповідала їм агресією на агресію, тобто робила так само, як і вони, і таким чином я, сама того не задумуючись, я породжувала агресію далі. Тобто мені прийшла провокація, я її підтримала і відповіла на цю провокацію. Потім у мене був такий момент всепрощаючого бути, знаєте, така псевдодуховність, коли у нас є перекос, і ми такі осознані, ти просто не на тому рівні свідомості, твоя душа ще не еволюціонувала до того рівня, щоб зрозуміти те, що я говорю, а я вище тебе, лучше тебе, і я тобі зараз розкажу, що це все через призму твоєї травми, а насправді там ти хороший і все таке. Тобто якийсь таким чином, хоча всередині мені було гавняно і хотілося там з цією людиною щось зробити. Тому питання, як реагувати на хейт, так, як тобі хочеться сьогодні. Ось моя відповідь. Немає правильної і універсальної відповіді, як реагувати на хейт. Я зараз розкажу, як реагую я сьогодні, станом на сьогодні, версія Анастасії Воронцової на 7 серпня 2024 року. Я не знаю, як буде далі, тому станом на сьогодні це так.
Коли мені пише людина якийсь коментар, який мені неприємний, я дивлюся перше, про що це для мене, а що вона мені показує. Якщо мене щось задіває, значить, із мене щось стерчить. Що це стерчить, куди він попав? Потім я дивлюся, все-таки тест на адекватність. Ну, він взагалі що попав меле, чи там є якийсь конструктив. Якщо є якийсь конструктив, як я можу це вирішити? Якщо там немає ніякого конструктиву, то що я можу зробити з цим коментарем? І далі я вам розкажу, що я роблю з негативними коментарями, з хейтом, з усіма негативними діями, які відбуваються в мою сторону. А з ними треба щось робити, тому що що для обичної людини проблема, то для блогера контент. Якщо ви займаєтеся продажами в Інстаграм, розвиваєте свої сторінки Інстаграм, Телеграм, Ютуб, там будь-де, то ви стикнетеся рано чи пізно, і вам треба навчитися з цим працювати. Перше, як зрозуміти, як же ж конкретно тобі реагувати на хейтерів в інтернеті? Це встановити всередині себе, як з тобою можна всім і як з тобою не можна, також всім. Що тобі можна писати, що тобі не можна писати, друзья, не друзья, знайомі, незнайомі, бивша клієнтка, не бивша клієнтка. Якщо до тебе не можна писати там матюками, коментувати твою зовнішність, те, що ти говориш, це твій кордон, так зі мною не можна. Коли переступають цей кордон, як ти будеш реагувати? Для всіх. Не так, що з подружками на шутку, так хі-хі-ха-ха, да, це там таке, а якусь незнайому людину там заблочити чи матюками обкласти. А так, як ти будеш реагувати для всіх, тому що тобі боляче однаково, а коли ти це знайома людина, може бути боляче ще більше. Тому вирішити, як ти будеш з ними себе поводитися. Якщо тобі хочеться сьогодні їх там матюкати і відповідати їм якось, можеш це робити. Якщо тобі хочеться сарказмом, от у мене таке було. Кстати, зараз теж у мене іноді буває, це ж теж не навсігда історія. У мене іноді буває, в Тіктоці мені недавно написали коментар, там щось «удали, не позорься», щось таке. І я написала людині, типу, «удались і не позорься», типу, ну, відповіла їй сарказмом на коментар. Тобто буває так, що я блочу просто мовчки людину, видаляю те, що вона пише, бо там взагалі як на голову не налазить, якийсь ужас і все. Буває, якщо там якийсь конструктивний діалог, я можу вступити в нього. Тобто по-різному. І ось це по-різному, воно різне на кожен етап життя. І тому тобі слід відчути, як тобі сьогодні ок. Це не назавжди. Не бійся, якщо тобі сьогодні хочеться матюкати і там агресувати на них, що це ти якийсь непропрацьований, агресивний, ужасний, це з тобою на всю жизнь. Ні, ну сьогодні тобі хочеться так, значить роби так. Сьогоднішня моя реакція на взагалі всі негативні прояви якісь в моє життя, неважливо, це там якась погана поведінка до мене або негативний коментар. Мені не подобається те, що ти робиш, це моє внутрішнє ставлення до цього, тобто ти порушуєш якийсь мій кордон, мені не подобається те, що ти робиш. Коли мені не подобається те, що ти робиш, я відповідним чином реагую. Роблю якийсь або там відповідь, або сторітелінг, або особисто, або блокую. Тобто роблю якусь дію, не замовчую це, не ховаю це всередині себе.
Але всередині тримаю думку, але я все одно люблю і приймаю тебе, люблю тебе, як у всіх людей на світі, як свою маму, як свою дитину, коли в мене вона буде, як саму себе, тобто просто люблю тебе як людину. І коли йде таке відношення, воно не наігране, не таке, що типу, а, я всіх ненавижу, ну тут Настя з інтернету сказала, що треба всіх любити, я буду всіх любити. Ні, це відчуття, до якого можна прийти. І коли прийде час, якщо це не сьогодні, воно в тебе встроїться. Якщо сьогодні тобі це знання треба було почути, ти сьогодні його можеш почути і взяти оце відчуття любові до світу, до всього, що відбувається, сприймати це не як якесь покарання, що тебе Бог не любить, доля не любить, всесвіт не любить, а просто люди проявляються якимось чином, тому що вони тебе люблять і вони про тебе піклуються і дають тобі щось зрозуміти через свої дії, слова та прояви. Але оця любов, вона не дає таку ілюзію, що мені не треба проживати почуття. Якщо щось хтось зробив або сказав і мені боляче або обідно, я не ховаюся від цих почуттів за ілюзією вселенської любві і всепрощення. Ні. Якщо мені в моменті боляче або я злюся, я визнаю ці емоції і в моменті їх проживаю. Це і є оце пресловуте прожиття емоцій, про які все говорять. Коли в моменті тобі болить, воно болить, ти від нього не ховаєшся, ти його проживаєш. Але що ти робиш з цим далі? Дуже часто, коли ми відчуваємо якусь образу або злість, ми починаємо сприймати це на свій рахунок. Ми починаємо відчувати такі самі відчуття не по відношенню до цієї людини, а по відношенню до себе. Починаємо себе, там, на себе злитися, десь до себе придиратися, якогось критика включати, тобто направляти цю злість, цю агресію всередині себе. А тут наша задача ті почуття, які в тебе виникли, прожити і направити цю енергію у зовнішні дії. Тобто алгоритм такий: ти відстояла кордони, прожила почуття і зробила якісь дії. Тому що коли в тебе є якісь емоції, потім треба зробити якісь дії, треба їх вивести із тіла, зробити якісь цільові дії, якщо це, наприклад, ми говоримо про там Інстаграм або Ютуб, або ще якусь соцмережу. Як роблю я? Коли у мене щось таке трапляється, я йду і роблю контент. Я ще вам за це розкажу, але зараз поділюся прикладом із мого життя. Я зараз проводжу для експертів безкоштовні розбори. Отут от в описі є в мене деталі, як туди потрапити і що там відбувається. І така якась тенденція останніх днів, які мені показують, що одна людина забула за розбір і там спізнилася на годину. Одна людина побачила, що я привіт, там скинула ссылку в Zoom, почитала і навіть не зайшла в Zoom і ніяким чином не написала там «вибачте, я не можу», там ще щось. І сьогодні трапилася третя ситуація, також кинула посилання на розбір, привіт, чекаю, чекаю людину, вона прочитала моє повідомлення, не заходить в Zoom і мовчить. Я питаю, чи там у тебе якісь проблеми з тим, щоб зайти, і вона мовчить. Тобто я в цей момент відчула якусь злість, якусь, ну, неповагу до себе.
І таке, типу, зі мною так не можна. Якщо зі мною про щось домовляються, треба приходити і участвувати в тому, про що ти зі мною домовився, або не домовлятися взагалі. Я себе спитала, як я можу використати цю емоцію на свою користь. Не так, щоб почати цькувати себе. Це я, мабуть, просто неудачниця, не професіонал, вони, мабуть, мене не уважають, не цінять, за людину не тримають, тому вони мені і там не прийшли, або спізнилися, або ще щось. Ну, звісно, що там іти до Насті, кому вона нахер надо, і починається це таке. Ні, я подумала про те, як я можу використати цю злість в конструктив. Не в деструктив, а в конструктив. І яку цільову дію я можу зробити. Я розписала це в сторітелінгу. Я розписала це у Рілсі. Зробила їх буквально за минуту. Сторітелінг за минуту, рілс за минуту, в телеграм-каналі своєму зробила. Тобто і активізувала і діалог там, і багато хто відписав, дівчата, які там хвилюються, що може вони там щось наплутали або ще щось такі тривожники. Вони схаменулися, хоча це не про них було. Ну, коротше, я використала це в конструктив, і мені стало легше. Мені стало легше, я показала, як зі мною не можна, я зробила із цього контент, я прожила це і забула. Все, зараз запишу відео і не буду це згадувати. Лише хіба на своєму наставництві для дівчат, які будуть теж проводити розбори, я їм розкажу, що таке буває, як з цим робити, як з цим вчиняти, як це проживати, і все, більш про це не буду згадувати. Коли це сталося, я для себе запитала, а чому це відбувається зі мною? Що мені хоче простір показати ось цією поведінкою інших людей? Що через них я повинна зрозуміти? І мені в секунду прийшла відповідь, що я ставлю ці розбори, але я не ставлю кінець. Тобто у мене їх дуже багато, але я ж не можу так робити 24/8, тому що вони безкоштовні, вони від 1,5 до 4 годин, і мені треба якось обмежити це. І я вирішила поставити крапку, коли я закінчую, і потім, коли я їх відновлю знов. Тобто зробити для себе ось такий зазор. Коли я прийняла це рішення, мені одразу внутрішньо стало легше. Тому коли у вас людина, яка вам щось написала, і вам від цього стало погано, і ви вже зробили оці всі дії, спитайте себе, куди вона вас вколола? Може, вам і правда там є якийсь сумнів, а може, вам і правда десь там щось страшно, а може і правда ви десь вважаєте себе непрофесіоналом, а може і правда десь там якісь почуття, на які ця людина надавила, або події, мають ще для вас якийсь окрас, якесь значення, і ви стригерилися через це. А як ви можете це виправити? А що ви можете це зробити? Це може бути, наприклад, приводом для того, щоб піти і пропрацювати це. І останнє, про що я хочу з вами поговорити, це мої улюблені правила про хейтерів. Я це називаю хейтери як контент. Насправді я люблю хейтерів. От як би хто що не казав, да, вони можуть написати неприємні речі, але я їх люблю. Тому що, по-перше, це безкінечне джерело контенту, де завжди можна з різних сторін це показати. По-друге, Вони джерело інформації, а де що у мене ще тригерить і що я ще не бачу, і можу побачити через них. І по-третє, це для мене ознака того, що я популярна, або стаю популярною, або моя думка виходить за межі якогось обмеженого кола людей, якихось там моїх знайомих, або там маленької кількості підписників. Це означає, що я стаю популярна на широкі маси. Про мене дізнаються люди. Якби я була нікому не потрібна, не цікава з 20 підписниками, в мене не було би хейтерів, откуда б їм взятися. А це ознака того, що я стаю популярною і моя ціль, моя мета здійснюється. І так, правила по черзі. Перше, що для звичайної людини проблема, то для блогера контент. Те, що вам написала ця людина, прожили, все зробили, але використати це як контент. От дуже часто експерти говорять, що «Боже, я не знаю, в мене немає ідей, я не знаю, про що говорити, я не знаю, про що знімати відео, що робити з цим». Да блін, хоч запиши це відео про хейтерів, або відповідь цьому хейтеру, або відповідь на те питання, яке підняв хейтер. У тебе вже є одиниця контенту, яку ти можеш використати в сторіс, рілсі, в пості в Телеграм, і ще й відео на YouTube записати, і ще потім з подружками похіхікати 5 минут про це. Далі правило – це відстоювати свої кордони із хейтерами. Ми не виправдовуємося і не включаємо всепрощаючого Будду. Дівчата-психологи, езотерики, духовні наставники, всі, хто у психології, в духовності, у вас буває це така програма осознаності, псевдоосознаності, псевдодуховності. Давайте її вимикати і повертаємося в адекватність. Далі ми обов'язково демонструємо своє відстояння кордонів для інших, тобто скріни, якісь ваші реакції ви показуєте у контенті для того, щоб інші розуміли, як з вами можна, як з вами не можна. Як люди будуть розуміти ваші кордони, коли ви про них не говорите. Ми біологічно такими виросли, сформовані, що ми будемо продавлювати чужі кордони, допоки людина не скаже: все, стоп, досить, я більше не хочу. І ви можете побачити, що приділу наглості, там, безпардонності, безтактовності людей його немає. Просто, може доходити до абсурда. І поки ви цього не зробите і не покажете іншим, ніхто цього не зробить. Тільки ви зацікавлені в тому, щоб відстоювати свої кордони. Всім остальним насрать. Дальше. У вас будуть з'являтися адвокати бренду. От у мене було таке часто раніше, коли мені писали більше хейту в інстаграмі, що щось мені погане написали, там, наприклад, я сіла, і от як з вами зараз, із декольте, і хтось мені написав, а декольте ще більше не можна було зробити. І там сестра моя, підписники, подружки почали там, коротше, закидали, забили ногами ту людину, в общем, все, вона більше нічого не агресувала, ніяких аргументів в неї не лишилося після цього. Тобто у вас будуть виникати адвокати бренду. Це люди, які будуть за вас горою проти інших людей. І коли є така емоційна прив'язка, що вона вас захищала, вона до вас більш прив'язана, вона вас більш любить, скажімо так, чим інших підписників. Це безсвідомі процеси, це вже чиста психологія.
Але коли ви там будете пропонувати свої послуги, щось продавати, то вірогідність того, що ця людина придбає у вас, вона набагато більше, тому що вона вже емоційно була з вами пов'язана. Ну і останнє. Я вже про це говорила, але підсумую, щоб у вас оце вклалося. Коли хейтери вас задівають, вони колють у болюче місце. Подивіться оце болюче місце. Да, вони роблять неправильно, вони роблять погано, вони роблять негарно, або там ще якось можна назвати, як роблять ці хейтери. Але про що це для вас? Звертайте увагу на все, що відбувається навколо, як привід зазирнути всередину. І тоді ви завжди будете попереду, тоді ви завжди будете більш спокійні, тому що приводів для того, щоб тривожитися, хвилюватися і переживати, буде все менше. Бо ви будете знати, що, про що, куди, чому так сталося. На цьому моє відео все. Напишіть, як завжди, може якийсь свій інсайт, може якийсь свій висновок, що берете собі, або може свій випадок хейту у коментарях. Якщо ви подивилися це відео, обов'язково пальчик вверх, підписка, якщо ще не підписані, це взагалі кримінал і злочин проти людства і людяності. І якщо вам зайшло і ви б хотіли цим поділитися із своєю аудиторією, де б ви її не вели, у інстаграмі, у телеграмі, ваш YouTube, можете послатися на це відео, мені буде дуже і дуже приємно. Всіх люблю, всіх цілую.